Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Немає багато часу зараз у нас на огляди, тому вони стануть коротенькими. Це в нас огляд на ще один ноутбук, який в нас в продажу. Це в нас Dell Alienware M п'ятнадцять R три. Ну, тобто зрозуміло вже з назви, що це п'ятнадцять і шість дюймовий ноутбук. Давайте до характеристик. Значить, він у нас на десятому поколінні, ай сім десять сімсот п'ятдесят, розповсюджений процесор потужний. Далі, відеокарта в нас тут ар ті екс двадцять сімдесят Super. До речі, вона там дійсно повноцінна на сто двадцять п'ять, здається, ватт. Ми це побачимо, я продемонструю це. Відеокарта потужна. Це у нас двісті п'ятдесят шість біт шина, вісім гігабайт джі ді ді ар шість, ну, тобто повноцінна, потужна двадцятої серії відеокарта. Далі диск, який тут встановлений, це в нас диск на один терабайт, бачимо. Диск новий, один день, три години, дев'ятсот дев'яносто вісім гігабайт, ну, просто поставлена система, сто відсотків показники. Диск, звісно, пі сі ай Express, ен ві ем і, тобто швидкий. Батарея має всього лише три відсотки зносу, ну, тобто тут, можливо, він навіть через декілька режимів зарядки, розрядки навіть зникне. Час роботи від цієї батареї в режимі перегляду фільмів, як завжди, в нас буде скріншотом зробленим на сайті, ви зможете подивитись. Ну, зазвичай такі ноутбуки принаймні там дві години, можливо, більше працюють. Далі екран, який в цьому ноутбуці, це у нас швидка матриця з частотою оновлення триста герц. Ну, тобто тут і, скажімо, і комплектація в нього ігрова, тому і матриця, відповідно, дуже швидка для того, щоб можна було нормально гратись в ігри. Підвищений у нас контраст тисяча до одного і сто відсотків охоплення кольорової палітри ес ар джі бі. Ну, тобто ті екрани якісні, які встановлювалися і в разери, які передають, повністю охоплюють всі кольори, які використовуються в системі. Бачимо великі кути огляду. А, значить, стан ноутбука, ну, майже без слідів експлуатації, тому ніяких дефектів на екрані нема, ні потертостей, ні слідів від клавіатури, ні якихось плям. А, далі по корпусу також, якщо дивитись, тут у нас все. Давайте почнемо з кришки матриці. А, ну, сам ноутбук бачимо білого кольору, тому якщо, звісно, ну, до речі, невеличке використання все ж таки було, тому що на білому кольору одразу щось видно. Тобто ось тут деякі невеличкі потертості є, але е, точно можна сказати, що вони не критичні, кути цілі. Тобто ударів якихось в цьому ноутбуці не було.
Тут одразу можу сказати, що, ну, якщо придивитись, тут гладенька така рамочка на екрані. Ну, звісно, вона трошки вже з маленькими подряпинами є, але, скажімо, ну, навіть за таким станом можна сказати, що не дуже багато користувалися цим ноутбуком. Веб-камера є для тих, кого це цікавить. А далі, ну, на клавіатурі взагалі я не побачив слідів використання, тобто дуже небагато цим ноутбуком користувалась. Далі, давайте по портах. Тут у нас отвори для відведення гарячого повітря, роз'єм LAN мережі звичайної, роз'єм ю ес бі звичайний, підключення навушників з лівої сторони, з правої сторони в нас, ну, чомусь вони поставили кардрідер навіть microSD, не знаю, чому вирішили, що це обов'язково треба, але він тут є. Ще два порти ю ес бі. Далі інші порти в нас на задній частині. Бачимо підсвічування Tron. Ну, воно регулюється, звісно, як і в всіх Alienware, колір цього логотипу, колір задньої частини. Тут в нас ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, є DisplayPort, ну, наприклад, для підключення окулярів віртуальної реальності чи чогось такого іншого. Тут у нас ю ес бі Type-C повноцінний з Power Delivery, з універсальними зарядними блоками, але не рекомендуємо його використовувати, тому що, ну, дуже багато проблем буває, якщо блок поганий, якщо є проблеми з мережею, від якої він живиться, якщо є проблеми з кабелем, або навіть може бути проблема з роз'ємом, бо ці ю ес бі Type-C все ж таки не такі надійні, як, наприклад, ось такий звичайний, нормальний, як він має бути, роз'єм живлення. Ось такий роз'єм може витримати багато. Type-C так не витримує. І ось цей цікавий роз'єм – це роз'єм для підключення зовнішньої відеокарти. В Alienware є така функція, кому буде цікаво, ознайомитись, бо це вже дуже специфічні комплектуючі. Ну і відповідно бачимо дві такі, два великих отвори для відведення гарячого повітря. З ноутбуком в комплекті в нас, як завжди це буває, йде оригінальний блок живлення відповідної потужності, з яким цей ноутбук має працювати. Це Dell двісті сорок ват, тому що відеокарта все ж таки потужна, двадцять сімдесят за результатами. Ну і там давайте одразу подивимося, що там у нас за потужність. До речі, давайте одразу Alienware Command Center, утиліта, яка використовується майже в кожному Alienware, можна сказати, що і в кожному. Значить, що дивіться цікавого? Цікаво те, що, ну, тут є дуже багато налаштувань по оверклокінгу і таке інше. Далі, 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 еф ікс. Ось в нас програмування, можна програмувати різні схеми підсвічування клавіатури. Так, далі.
Ось так, давайте подивимось. Можна регулювати, бачимо колір кнопки вимикання, заднього логотипу, задньої, заднього підсвічування трону. І тут також, бачите, можна встановлювати будь-яке підсвічування будь-якої кнопки. Так, не будемо зберігати ми ці налаштування. Дивіться, що важливого, то що ми робили в нашому сервісному центрі. Ось тут на вкладинці температури в картах регулювання кулерів на відеокарті та процесорі тут вручну зроблений буст, скажімо, кулерів для того, щоб вони виходили на більш великі оберти в залежності від температури. Тому що, ну, більшість виробників все ж таки робить таким чином, щоб їх ноутбук був не тільки продуктивний, а ще й тихий. Ну, тому що більшість користувачів, вони не, ну, не такі, скажімо, поглиблені мають знання щодо того, які температури нормальні на відеочіпу та процесорі. Проте кожен, кожна людина звертає увагу на те, чи шумить ноутбук, чи ні. І якщо він гучний, то кажуть, щось він поганий, він щось шумить дуже багато. Але нас, насправді в потужних ігрових ноутбуках, там, де а, є потужна конфігурація комплектуючих, він там і має шуміти, тому що ці ноутбуки при роботі виділяють дуже багато тепла. Зараз давайте подивимось одразу, я запущу ігру. Тому за заводом, за замовчуванням, це працює таким чином, що комплектуючі гріються до більших температур, ніж ті, які ми вважаємо прийнятними. Ну і, до речі, незважаючи на те, що це Alienware, все ж таки система охолодження в цих Alienware в порівнянні з попередньою серією, вона не така велика, не з такими можливостями по тепловідведенню. Ноутбук вийшов значно тонкіше, бачимо, якщо порівнювати з попередніми там металевими, як танк, ноутбуками Alienware серії. Тобто тут і тоненька рамка, тобто він такий більш декоративний, <laughs> скажімо, він більш, більше про красоту, ніж про ефективне охолодження. Ну, воно якби одне до другого пов'язане. Тому все ж таки ці, ці коригування ми всі зробили. Система охолодження тут зібрана на якісних витратних матеріалах, Grizzly Kryonaut, на процесорі навіть нанесена, нанесений фазовий перехід, тому що, ну, це така, скажімо, такий термоінтерфейс, який на краще справляється з завданнями відведення тепла, посередник між кристалом та радіатором. Тому, ну, саме в цьому ноутбуці, ну, він працює настільки, скажімо, на тих температурах, які вже приближаються до Температур, на які варто звернути увагу, що ну, ми тут безкомпромісно зробили все одразу так, щоб це було максимально, для того, щоб забезпечити е, довший і більш надійний термін роботи цього ноутбука. До речі, на мій погляд, кожному власнику такого ноутбука треба було б робити ці, ці процедури, тому що, ну, на мій погляд, його очікують проблеми, якщо це не зробити в, в якомусь там о, ближньому, ближньому майбутньому. Так, дивимось. По відеокарті сто п'ятнадцять ват в нас за всією відеосистемою, вісімдесят чисто на відеочіпу. Температури зараз будуть підійматись. Ну, матриця триста герц, комплектація самого ноутбука потужна, тому ну, ніяких проблем з такими навіть потужними серйозними іграми не має тут бути. Налаштування бачимо ультра. Ми можемо запустити, до речі, бенчмарк для того, щоб побачити і F P S, бо є люди, яких цікавлять в першу чергу F P S. І будемо зараз дивитись, як все це працює. Ну, зараз все це тільки гріється, бо бачимо, що тільки п'ятдесят шість п'ятдесят сім градусів на відеочіпу, звісно, буде значно більше. В режимі відеокарти зараз ще ми теж не побачимо, бо вона ще не увімкнулась, не працює. Ось ми бачимо, вже підстрибнула в якийсь час потужність відеочіпа до ста двадцяти восьми ват, вже було сто двадцять вісім навіть максимально. Ну, я вважаю, що більше вона вже не буде. Давайте будемо спостерігати за поточною. Ну, десь приблизно сто десять сто п'ятнадцять ват це буде. Кадри. Ну, звісно, можна почути цей шум системи охолодження, але так і має бути для того, щоб ноутбук не перегрівався. Ну, зараз ще не про перегрів мова, тому що ну, всього лише шістдесят дев'ять градусів. Проте в сталому режимі, коли він попрацює вже там на протязі там, півгодини, годину, тепло все ж таки буде накопичуватись в системі охолодження і швидкість його відведення вже буде грати дуже велику роль. Ну, тобто ось так все це виглядає. Будемо підсумки підводити. Що це в нас тут? У нас тут Alienware, Dell Alienware. Ну, взагалі-то Alienware — це легендарна лінійка Dell'ів. Одразу можу сказати все ж таки, що ось ці Dell, ну, можливо, не самі найкращі, все ж таки за сукупністю всіх факторів, але в будь-якому разі Цей Dell значно краще, ніж більшість е- ігрових ноутбуків, о, наприклад, е- інших виробників, інших моделей. Ну, якщо порівнювати, наприклад, з Asus TUF і таке інше, тобто, ну, це значно кращий рівень, інший рівень. Однозначно можна сказати, що цей ноутбук у нас за такими ноутбуками будуть ганяти, шукати їх люди, які будуть гратись в ігри, тому що все ж таки це про ігри. Ну, бачимо навіть всього лише шістдесят дев'ять шість. Ну, знову ж таки, можливо, тут зараз навіть система охолодження працює трошки з перевищенням ефективності, яка, можливо, була потрібна зараз, але все одно це краще, тому що з часом термоінтерфейси будуть погіршувати свої властивості, з часом ноутбук трошки заб'ється пилом, і краще хай він трошки швидше крутить, хай він трошки краще охолоджується, для того, щоб був якийсь запас. Бо ну, краще замінити вентилятор десь колись там через рік чи два роки, наприклад, аніж ремонтувати материнську плату, замінювати, наприклад, процесор або відеокарту. Тому, як я вже сказав, тобто це, скоріш за все, саме для геймерів. У нас в комплекті до нього є навіть заводська коробка з блоком живлення, з кабелем одразу до нашої розетки. Тобто можна придбати. Вартість, як завжди, за посиланням в описі до цього відео. Знову ж таки, можна побачити все це, протестувати в нас в сервісі на Подолі в Києві, або якщо ви навіть знаходитесь в іншому місті, безпечно також можна замовити, тому що, ну, по-перше, наша репутація і залізобетонна гарантія. По-друге, не беремо ми передоплат за ноутбуки, ви сплачуєте триста гривень за доставку. Ноутбук на решту суми приїжджає до вас з усім, усіма комплектацією, з програмним забезпеченням, Windows, драйверами. Тобто без паролів ви можете все це запустити, побачити, все перевірити, впевнити, що все це працює, тільки тоді сплатити, стати власником ноутбука. Гарантія, до речі, за стікером на нижній частині корпусу, тобто треба, щоб за термін гарантії в ноутбук ніхто не лазив. Але якщо ви хочете зберегти гроші, свої кошти, на, зекономити на комісії новій пошті, можна одразу всю суму перерахувати на розрахунковий рахунок фізичної особи-підприємця. Ну, це вже ви будете дивитись, як вам це зручно. Так, а я це відео вже закон-, закончую. закінчую. Це в нас Alienware, як я сказав, ем п'ятнадцять R три. Якщо будуть якісь запитання за цим номером телефону, Viber, Telegram, звертайтесь, сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.